До кінця тижня температура в Україні поступово підвищуватиметься, буде переважно сухо, однак на заході України періодично будуть грози, град та шквали вітру. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. У четвер, за прогнозом синоптика, на території України буде переважно без опадів. Лише вдень у Карпатах та на Закарпатті очікуються дощі з грозами. Місцями град та шквали вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Швидкість вітру буде від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, а вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів. Напередодні вихідних в Україні очікується мінлива хмарність, без опадів. Вдень у Карпатах та на Закарпатті пройдуть дощі з грозами. Вночі від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти, а вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів. У суботу по всій території України опадів не передбачається. Швидкість вітру буде від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, а вдень розігріє до плюс двадцяти п'яти, плюс тридцяти градусів. Наприкінці місяця в Україні утримається тепла та суха погода. Лише вдень у західній частині знову пройдуть грозові дощі, місцями можливі град та шквали вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, а вдень повітря прогріється до спеки плюс двадцять вісім, плюс тридцять три градуси. Про підвищення температури в Україні каже й синоптик Наталка Діденко. За її даними, опади найближчими днями малоймовірні. Лише на крайньому заході та в Карпатах можливі локальні дощі та грози. Загалом, за її словами, поточний тиждень в Україні буде сухий та теплий, адже погоду в нашій країні визначатиме антициклон. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.